Сьогодні 28 вересня 2014 року. Ми перебуваємо в місті Черкаси. І це черкаський філіал Всеукраїнського автоклубу ВАЗ-2101 та іншої класики. І ми зібралися сьогодні для того, щоб підтримати наших героїв АТО, які зараз перебувають в зоні, яким потрібна наша підтримка. Зібралися для того, щоб показати, що ми дійсно єдина, вже можна сказати, сім'я. Ми перебуваємо вже більше 3 років, проводимо різні зльоти, зустрічі. І в цей день зібралися для того, щоб провести молитву за упокій героїв, які загинули під час терористичних акцій на Україні, і підтримати їхніх близьких та тих, хто ще живі, воюють за нас.